В Малиновському суді Одеси неспокійно. Під залою засідань з'ясовують стосунки кремезні спортсмени та представники азербайджанської діаспори.
Слушай, ты, блядь, будешь мне рассказывать, закройся. Ты куда приехал? Ты торговать приехал?
Ты слышишь, ты не тыкай, ты.
Это моя страна. Это моя страна. Едь себе в Баку и там будешь рассказывать, что кому делать.
Суд розглядає справу про вбивство титулованого тайського боксера Сергія Лащенка. Обвинувачений молодий азербайджанець Бабек Гасанов. З обох боків серйозна група підтримки.
В рот выебать приехал.
В рот?
Да.
Кого?
В рот.
Соплеменников или что?
Я говорю, в рот выебать приехал.
В рот.
Правильно, да.
Лащенко загинув у квітні 15-го. Спортсмена підстрелили під час вуличного конфлікту на Дерибасівській. А за півгодини пораненого боксера добили пострілом у шию просто в лікарні.
Конфликт начался из каких-то женщин, перерос в перепалку словесную, а со словесной в другую. Собственно, и закончилось все тем, что его добили. Причем, мне кажется, очень даже не по-мужски.
Фото нету, видео нету, свидетели, где эти свидетели? Мы их даже не видели, этих свидетелей. Какой-то там русский Ваня, наверное, его там что-то с ним сделал, а обвинили, как всегда, нас, не русских. То есть я считаю эти обвинения очень ложными, и надо с ними что-то делать.
Півроку головний підозрюваний ховався в Росії. Затримали Гасанова співробітники Інтерполу в Петербурзі.
Отримали від Інтерполу інформацію, що він знаходиться на території Російської Федерації, і правоохоронні органи його там затримали. Була екстрадиційна перевірка, екстрадиційна процедура виконана.
Це вже вчетверте суд намагається розглянути справу. Спочатку адвокат іноземця ігнорував засідання. Тепер захисник заявляє, що Гасанов нічого не розуміє, бо не знає ані української, ані російської.
Видимо, он раньше об этом не знал и непонятно, на каком языке общался со своим подопечным. Он заявил о том, что ему не хватает переводчика, потому что якобы Гасанов не понимает украинский язык.
Якщо для Гасанова знайдуть перекладача, засідання спробують провести наступного тижня. Друзі загиблого спортсмена та підозрюваного у вбивстві теж обіцяють на ньому бути, тому на суді знову буде гаряче.